Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Іноді в нашому житті так складаються ситуації, що якась задумка, якийсь проект, якась наша мрія, як би ми не намагалися то здійснити, немов наштовхується на якісь двері, на якісь перепони. Чи то ми не можемо взагалі щось розпочати, свій шлях на шляху до цієї задумки, до цього проекту, до цієї мрії, чи вже в процесі ми наштовхуємося на якісь перепони. І ось цей розклад і пролє світло, що ж саме заважає, чому ті двері закрилися перед нами і чи вони дійсно закрилися, чи це лише наше сприйняття реальності. Якщо вам якось зрезонує цей розклад, буду вдячна за коментарі. Якщо вас цікавлять подібні розклади або просто розклади Таро, переглядайте інші мої відео. Буду також вдячна за підписки, за лайки. А якщо ви потребуєте особистої консультації з будь-якого питання, яке вас хвилює, звертайтеся за персональним розкладом. І схоже на те, що в цьому вашому проєкті вас щось зупинило прямо на льоту, на бігу. Ви були налаштовані, ви були готові рухатися, ви були готові щось розвивати, щось починати, щось продовжувати. Але якісь перепони зупинили вас. Стій, не руш, не можна, не туди, не сьогодні, не зараз. Немов якась невидима стіна стала перед вами. Імовірно, ви вже розпочали рух до свого проекту, до здійснення своєї мрії. І уже в процесі руху щось вам завадило. Перед вами повстали якісь перепони. А перепоною вашого руху стала якась зневіра. Можливо, ви вже колись розпочинали щось подібне. Або ви з кимось говорили про свої наміри, або якось переосмислювали, бо чомусь ви втратили віру у свій проект, у свою мрію. Чомусь у вас з'явилося таке відчуття, що ну який сенс бігти, який сенс щось робити, якщо в мене все одно не вийде. Я вже колись пробував, або я робив щось подібне, і в мене не вийшло тоді. І не вийде і зараз. І оцей ваш потяг, оце ваше стремління щось розпочати, досягти якоїсь своєї мети, досягти якоїсь своєї мрії, завмерло ще на початковому етапі. З'явилася ідея, ви загорілися. Ох, щас як почну, ох, щас як зроблю. А тут різко оце минуле негатив, оцей минулий негативний досвід немов облив вас холодною водою. Куди ти біжиш? Ти вже бігав, ти вже бігала, ти вже намагався чи намагалася і нічого не вийшло. Хто тобі сказав, чому ти вирішив, чому ти вирішила, що цього разу вийде? Геть не треба й пробувати. Навіщо вкладати сили, навіщо щось старатися, якщо результату все одно не буде.
І от зараз ви немов і завмерли на порозі. Ви бачите, ви маєте ідею, що ви хочете. Ви бачите мету, кінцевий результат. Але ви немов просто дивитесь на той результат, на те, що ви хочете, на свою мрію і «Ой, мені б так би хотілося!» Але, мабуть, нічого не вийде. Я вже пробував, я вже пробувала, стільки зусиль пішло, стільки намагань пішло, і все дарма. І оця зневіра дуже сильно вам і заважає. Дуже сильно блокує вам навіть бажання рухатися. Ви наче рвонули і тут ударилися в оцю стіну зневіри, в оці переживання, в оці страхи і зупинилися прямо на льоту. Та ще й схоже на те, що ваше оточення також якось вас підтримує в лапках, що стій. Куда ти біжиш? Куда ти рвонув, куди ти рвонула? Це важко, ти не справишся, будуть тільки негативні результати, потім тільки будеш розстраюватися і нічого не вийде, і це важко, і це не по силам, і геть сиди на місці, бо тільки втратиш силу, наб'єш собі гулі і все одно нічого не вийде. І внаслідок всього цього ви втратили якусь внутрішню опору. Ви і самі боїтеся зрушити, бо ви вже маєте негативний досвід. І плюс ваше оточення, замість того, щоб підтримати вас, надихати вас, стримує. І ви не знаєте, на кого опертися, ви не знаєте, на кого сподіватися, на чию допомогу, на чиє хоча б розуміння сподіватися. І це також заважає вам рухатися. Бо коли ми не віримо в себе, коли ми не віримо в ідею, коли є лише бажання, але воно наштовхується на всяку зневіру, то дуже важко це бажання розкачати, щоб почати діяти. Розкачати себе, щоб почати діяти. Бо мотивація, ну, досить таки мала. Бо вона наштовхується на зневіру, на болючий досвід, на те, що інші, замість того, щоб підтримувати, навпаки, тримають на місці, що не йди, не поспішай, не роби, не пробуй, ні в кого не виходило, не вийде і в тебе. Або ж ти вже пробував, не вийшло, цього разу буде те саме. І ви дивитесь на всю цю ситуацію, і окрім того, що десь в душі ви почуваєте якісь страхи, якусь невпевненість, вам ще й видається, ви так думаєте, ви так бачите, що вся ця ситуація – це повний крах, що все розвалилося, що нічого не складеться, що це кінець всьому, кінець оцій мрії, кінець цьому плану, кінець цьому проекту.
Все, все завалилося, все розрушилося, я цього не зможу зробити, бо все проти мене. Усі проти мене, я сам не можу налаштуватися, події проти мене. Все, це кінець, це повний крах. І схоже на те, що оця зневіра в ситуації, в собі, в своїх силах призвела вас до того, що ви емоційно вигоріли. Ви настільки зневірилися у власних силах, у власному проекті, у власних можливостях, що ви просто емоційно втомилися. У вас немає натхнення, змоги рухатися далі. Ви не бачите ніякого світла в кінці тунелю. Можливо, навіть через всю цю ситуацію ви загнали себе десь на межу депресії. Бо ви уже щось робили, ви вже щось розпочинали, ви вже старалися, ви мріяли, ви надіялися. І тут виявляється, що все це намарно. Ви вклали в цей проект якесь очікування, ви вклали сюди якусь надію, ви щось там мріяли, ви щось планували, ви, можливо, хотіли кардинально змінити, ну, якщо не все життя, то якусь основну його частину, важливу для вас частину. І от виявляється, що ви не можете нічого зробити, що якась невидима стіна стала перед вами. І ви настільки зневірилися, що ви можете щось з цим зробити, що ви просто опустили руки і здаєтеся обставинам. Зараз ви от в такому стані зневіри, фрустрації, навіть близько депресивного стану, що ніщо не радує, ніщо не надихає, ні на що немає сили, ні на що немає натхнення. А тут ще, ймовірно, щось у вашому житті потребує вашої уваги. Якісь інші події дуже швидко у вас розвиваються, і вам треба реагувати на цю швидкість. Вам потрібно керувати своїм життям трішки в іншому ключі, в чомусь, що не пов'язано з цим проектом, з цією мрією. Вам потрібно там бути, там реагувати, там робити, там кермувати. І оця ситуація там, де швидко все щось розвивається, забирає вашу увагу, забирає ваш час з оцієї мрії, з оцього проекту, що у вас час став на паузу. Бо у вас елементарно не вистачає часу, щоб і ту сферу життя не запустити, і тут щось робити. Бо ну так складаються обставини, так воно усе летить, усе спішить, що туди ваша увага потрібніша дужче.
Можливо, ця ситуація, що вас ставила на паузу, не настільки критична, що вона може почекати. Так, ви зневірилися, вам хочеться це зробити, але, можливо, це ну, те, що можна звернути сюди увагу чуть-чуть пізніше. А от інша сфера вашого життя набрала таких обертів, що ви не можете залишити її без своєї уваги, що вам потрібно обов'язково бути там, в тій, в іншій ситуації, щоб не впустити кермо, щоб ваше життя не полетіло шкереберть. Тож, імовірно, зараз, швидше за все, ви готові, ну не те, що відмовитися від своєї ідеї повністю, а якось так опустити руки, ну нехай воно само собі іде, як іде. Як воно станеться, як воно складеться само по собі. Бо я не надто вірю. Бо мені видається, що це просто крах, бо в мене немає підтримки. От я щось там розпочав, щось розпочала, були якісь перві кроки, а далі нехай ця ситуація котиться сама по собі. Я не буду то контролювати, я відпускаю ці віжки, хай оці коні цієї ситуації, моєї мрії, ідуть своїм шляхом туди, куди вони саме приведуть. Я готовий відпустити цю ситуацію. Я, можливо, буду так спостерігати збоку, куди воно прийде, ну поки що ви наче не готові активно взаємодіяти з цією ситуацією. Ви настільки втомлені, настільки зневірені, що просто відпускаєте свій контроль над цією ситуацією. Бо знову ж таки ви не вірите, що вам вистачить натхнення, що вам вистачить якоїсь іскри, яка вас запалювала. У вас таке відчуття, немов ота початкова іскра, початкова ідея, початкова думка, що я ось оце зроблю, я оце розпочну, вона немов притухла. Вона вас менше мотивує, чим то було на початку. І ви зараз немов втратили віру в ту мотивацію, втратили віру в саму ту мрію, в сам той проект. Ваше намагання щось змінити, щось розпочати наштовхнулося на якусь невіру, на якусь невіру в те, що вам вистачить натхнення до логічного завершення цього проекту, що вам вистачить мотивації. Ви вже починаєте втрачати якусь мотивацію, і вам здається, що ця мотивація втрачатиметься з часом ще дужче.
Але, як не дивно, змотивувати вас продовжити свій проект, повернутися до нього, розпочати щось робити, вас можуть якісь страхи. От коли ви відчуєте, що далі полишати цю ситуацію в тупіку, полишати цю ситуацію на паузі просто страшно, бо якщо нічого не робити, це призведе до якихось тривожних обставин, до якихось негараздів. Коли ви настільки злякаєтеся, що зміни не прийдуть у ваше життя, от через цей страх ви і повернетесь до цього проекту, ви і почнете знову щось робити. Ви почнете шукати шляхи виходу з цього глухого кута, почнете шукати якісь можливості. Бо, як не дивно, хоча чому дивно, страх мотивує зачасту дужче, ніж зона комфорту. Бо в зоні комфорту все звично, все зрозуміло, і та навіщо її полишати? А от коли над твоєю головою нависла якась небезпека, коли тебе з'їдають якісь страхи, коли вночі кошмари не дають спати, от тоді ми починаємо ворушитися, бо треба щось робити, інакше страшно. Страшно вночі спати, страшно вранці прокидатися. Треба якось цю ситуацію змінювати. Треба щось робити, щоб страхи нарешті полишили душу, щоб кошмари полишили наші сни. І от в вашій ситуації саме страхи і розкочегарять ваше натхнення, вас змотивують. А щоб не чекати, коли оті страхи прийдуть у ваше життя, то зараз вам краще зосередитися на чомусь матеріальному, що стосується оцього вашого завмершого проекту. Можливо, можна зробити якісь фізичні дії стосовно цього. Можливо, можна пройти якесь навчання, пошукати якусь інформацію. Тобто зосередитись на чомусь, на якихось діях, які стосуються цього проекту. Можливо, там можна десь з кимсь поговорити, можливо, щось можна зробити. Навіть коли видається, що все стало на паузу, що далі руху немає, все одно є якісь, здавалося б, непомітні маленькі дрібнички, які можна зробити. І іноді під час отакого дрібного, неважливих начебто дрібничок, ми починаємо щось робити, ми починаємо на цьому зосереджуватися, і це дає нам якийсь спокій, якусь навіть, якусь навіть впевненість у собі. Ага, а в мене оце вийшло, і оце вийшло, одна дрібничка, друга дрібничка. І ось дивишся, з оцих дрібничок зібралося щось уже таке більш-менш вагоме. І це надихає, це повертає віру в себе. Якщо я зробив півкроку, значить я можу зробити ще півкроку. А якщо я зробив п'ять кроків, ого, вже куди я пройшов, значить я можу рухатися. І це поверне натхнення, це поверне мотивацію, це поверне віру в себе.
І варто розпочинати зараз. Не чекайте ідеальних обставин. Не чекайте, що ситуація повністю налаштується під вас, що все складеться якнайкраще для вас. Не чекайте, не, не ідеалізуйте нічого, просто розпочинайте. Бо якщо ви будете чекати кращого часу, кращих обставин, якогось подарунку долі, ви так можете нічого й не дочекатися. Або ви просто й того не побачите. Найкращий час, щоб щось розпочати, розпочати якісь зміни саме зараз. А найкращий був ще вчора. Тож якщо ця ідея, цей проект, ця мрія ще вас хоч трошки гріє, починайте рухатися, починайте розвиватися, починайте шукати можливості найменшенькі, найдрібнішенькі, що ви можете тут зробити. Не чекайте, поки доля повернеться до вас обличчям. Не чекайте, поки колесо фортуни повернеться і з чорної полоси перейде на білу. Зробіть самі свою білу полосу. Самі перефарбуйте оту чорну в біле. Самі собі зробіть подарунок від долі. Ви знаєте, куди йти. Ви знаєте, що ви хочете. Просто потрошечку, по чуть-чуть, навіть якщо страшно, рухайтеся в тому напрямку, куди веде вас ваша душа, куди веде ваше натхнення. Навіть якщо його лишилося там одна грамулечка, але воно ще є. Доки в душі є хоча б манісінька іскорка, не дозволяйте їй затухнути, а йдіть в напрямку неї. І якщо ви будете рухатися до неї навіть по краплиночки, навіть по одному сантиметру, вона почне розгорятися ще дужче. І натхнення та віра в себе повернеться до вас. А ще схоже на те, що ви розпочали оцей проект, оцей новий рух до вашої мрії, а у вас залишилися якісь хвости або з минулого проекту, або з якоїсь минулої мрії, чи з минулого бажання. Щось ви ще не доробили. І ваша увага відтягується отуди, в оте недороблене. Тож, щоб ваша увага не втрачалася, не розсіювалася, можливо, хай оцей новий проект трішки постоїть на паузі, а ви доробіть оте, що ще не дороблено. Якщо його вже немає можливості доробити, якщо воно вже ну, не жиле, не живе, скажімо так, просто переосмисліть своє відношення до того, що не завершено. Відпустіть його в своїй душі. Якщо ви вже фізично не будете те робити, відпустіть його, завершіть його емоційно, що оця ситуація, отой проект, він уже не здіє, не дієздатний, я не буду більше переживати, що в мене там нічого не вдалося. Я не буду планувати, мислити, а що можна було зробити. Все, воно, навіть якщо не завершилося, але я вже його робити не буду, Я його викреслюю із своєї голови, із своєї пам'яті. А якщо ж ви ще хочете його доробити, якщо вас туди ще щось тягне, то доробіть. Хай воно не заважає цьому проекту, бо не можна робити п'ятнадцять проєктів одночасно. Ну, навряд чи це комусь вдасться. Є унікальні люди, які можуть робити дуже багато і одночасно, і не спати по кілька діб, але загалом ми всі, ну, трішки простіші. І найкраще, коли ми зосереджуємося на чомусь одному. Не розсіюємося на п'ятнадцять проєктів. Бо це дуже важко. Треба і там нічого не упустити, і тут тримати руку на пульсі подій, і, і своє життя якесь жити. І що головне, отой незавершений проєкт заважає вам оцей проєкт робити. Відтягує вашу увагу. Можливо, забирає не лише увагу, а ваш час, якісь ваші зусилля. Можливо, якісь фінанси теж туди треба вкладати. Тож, завершіть одне, а потім продовжуйте інше, щоб оте незавершене вам не заважало. Бо воно дуже заважає наразі. А ще, щоб зрушити нинішній проект з якоїсь мертвої точки, вам потрібно познайомитися зі своєю підсвідомістю. Розібратися, які там страхи живуть, що там вас стримує, що там вас блокує. Зробити, так би мовити, ревізію якихось своїх підсвідомих переконань, якихось своїх страхів, а також познайомитися зі своїм внутрішнім я, якось домовитися з ним, щоб ваша внутрішня сила надихала вас, підтримувала вас. Спробувати проаналізувати свої страхи, чи дійсно вони мають під собою якусь основу, і ну, домовитися якось своїм внутрішнім я, своєю інтуїцією, щоб вас надихала, щоб вас направляла. Дослухатися до своєї інтуїції. Інтуїцію підсилити, а страхи, навпаки, зменшити. Тривоги якісь зменшити. Іноді просто проаналізувавши, а який там страх сидить всередині, яка тривога сидить всередині, яке негативне переконання сидить всередині, просто зрозумівши, що там є, це уже великий шлях до зцілення від цього, до звільнення від того страху, від того переконання. Іноді просто усвідомлення того, що, наприклад, я боюся висоти і тому я не літаю на літаках, звільнює від цього страху. Бо якщо я розумію, чого я боюся, я можу знайти логічне пояснення, чому цей страх не має під собою великої основи. Так, літати страшно, бо літаки часом попадають в катастрофи. Але автомобіль попадає в катастрофу значно частіше. І небезпечніше на автомобілі, ніж на літаку. Або ще якісь логічні пояснення, чому цей страх не має під собою ніякого ґрунту, ті, що підходять саме вам.
Можна, наприклад, переконати себе, що літаки оцієї авіакомпанії найнадійніші. Так, я боюся літати, але якщо вже мені потрібно летіти, то я полечу літаком оцієї авіакомпанії. Тут мені менш страшно. А варто один раз перебороти цей страх, іншого разу він уже буде на значно слабший. А переборете його два, три, чотири, а тим більше десять разів, і він скаже: ой, мені тут більш робити нічого, мене тут уже ніхто не боїться. І просто облишить вашу душу. Але для цього спочатку треба зрозуміти, а який там страх сидить, а що тривожить, а що лякає, а яке негативне переконання не дає рухатися далі. Чим ми самі себе саботуємо? Чим ми самі собі заважаємо? І от коли ми знаємо, що саме всередині нас нам заважає, от тоді ми і зможемо з цим щось робити. Знайти якісь логічні пояснення, чому оце переконання, страх, тривога недієздатне, чому воно не має під собою ґрунту. І замінити його на якесь позитивне твердження. Та повернути собі віру в себе, віру в життя, повернути собі натхнення рухатися. І оця ситуація учить вас не йти якось напролом, не ламати себе, не ламати обставини. А якщо десь якісь двері закрилися перед вами, огледітися і пошукати інші двері. Не лаятися з собою, не боротися з собою, не ламати себе, не лаятися з іншими, не влаштовувати якихось конфліктів, якихось сцен, а пошукати, подумати, де ж у нас є виходи з цієї ситуації. Вона вчить вас якогось логічного мислення, щоб ви не впадали в надмірну емоційність, а керувалися в першу чергу логікою. А ще ця ситуація учить вас брати на себе відповідальність. Відповідальність за цю ситуацію, брати на себе відповідальність за власну мрію, за власне бажання, за власний проект. Відповідальність і за ті моменти, де ви щось робите, де ви рухаєтеся. І за ті моменти, де ви чомусь стали на місці. Не вважати, що та це доля винувата, та це вони винуваті, та я тут не при чому, а проаналізувати, а де ж ви зробили не так, а де ж ви піддалися якомусь страхові, якомусь сумнівові. І зрозуміти, що це також частина вас. Але зрозуміти не для того, щоб скоритися, а для того, щоб проаналізувати, зробити висновки і перебороти усі ці страхи. Перебороти всі ті обмеження, хоча б внутрішні, які вас стримують.
Ні для кого не секрет, наскільки наша внутрішня невпевненість у собі блокує наш рух. Чого б це не стосувалося? Хоч досягнення велетенських цілей, хоч якоїсь дрібненької мети. Та варто лише повернути впевненість у собі, варто побороти ці страхи, хоча б проаналізувати їх і логічно пояснити, чому цей страх не має під собою ґрунту, і вже стає легше. І вже ми знаємо, як рухатися. І вже ми бачимо, що ми можемо дойти до тієї мети, яку ми хочемо, до якої ми хочемо дойти. Так, ми одночасно з тим і бачимо, які перепони ми маємо здолати. Але ці перепони вже сприймаються не як щось страшне, а як щось, що так, я бачу, що ось на шляху до Евереста у мене може постати прірва. Але якщо я бачу цю прірву, я знаю, як її або обійти, або як її здолати. А якщо я бачу, як її здолати, я можу до цього підготуватися. Я можу взяти з собою необхідні матеріали, чи це фізичні матеріали, чи власні якісь внутрішні сили, внутрішнє натхнення. Тож зробіть ревізію власних переконань, власних страхів, власних негативних якихось установок, пропрацюйте їх і продовжуйте свій проект по чуть-чуть, по грамулечки, по одному кроку, якщо вам страшно зробити зразу великий крок. Просто потрішечку. Будь-яка дорога, як не пам'ятаю, хто там із умних сказав, починається з першого кроку. Тож, якщо вас дійсно гріє ця мрія, цей проект, рухайтеся. Навіть якщо страшно. Страх розсіється. Якщо ви йому не здастеся, якщо ви все одно будете рухатися, він просто втече, бо він побачить, що немає змоги вами керувати. І все у вас вийде. У дев'яносто відсотків ситуацій, коли нам щось заважає рухатися, це саме наша неготовність, саме наші сумніви. Варто побороти наші сумніви, варто повірити в себе, і світ підкориться нам. Тож підкоріть свої переконання, свої страхи, а потім підкоріть цей світ і досягніть своєї мрії, досягніть своєї мети. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.